Вітаю вас, хлопці і дівчата. Почався новий 2024 рік, треба зробити якісь підсумки минулого. Він був непростий, але надіюся, що і для вас, і для мене все гірше вже позаду. Тепер давайте зроблю якісь висновки про фотостоки, оскільки це канал фотографа і в тому числі фотостокера. Точні цифри я давати не буду зі зрозумілих причин, але буде цікава інформація. Дивіться, ну, щоб ви розуміли, що тут не йдеться про тисячі доларів, так? Йдеться про плюс-мінус середню українську зарплату. Тепер так, у 2023 році ріст доходів в мене був на 33 приблизно відсотки більше, ніж в минулому році. Тобто це, я вважаю, нормально, враховуючи, що це йдеться про долари. Все в доларах. Тобто це нормально. Якщо цікаво, давайте так ще скажу вам. Значить, 2023 був більш успішний в плані доходу на стоках на 33% порівняно з 2022. 2022 порівняно з попереднім роком на 15% був ріст. У 2021 ріст був на 66%. У 2020, оце був для мене найважчий рік в плані фінансовому, ріст був тільки 2%. Уявляєте собі, цілий рік ти закидаєш, і порівняно з попереднім 2019 ріст був тільки 2%. Отут треба мати, не знаю, що то, як то назвати, силу волі чи що, щоб руки не пустити. 2% був ріст. І в 2019-му, порівняно з початковим 2018-м, коли я тільки починав закидати на стоки, в 2019-му зріст був 72%. Тобто, починаємо ще раз тепер навпаки, від 2019 до 2023 ріст був 72, 2%, 66, 15 і тепер 33% на третину. Тобто я вважаю, що це непоганий результат. І тепер давайте по окремих стоках. Pond 5. Чим він мені завжди подобався, що він мені давав стабільний ріст. Ну, тобто, не так, як тут у 2020-му у мене 2% було тільки доходи. Ну, фактично, цілий рік ти в холосту працюєш. А Pond 5 був, в моєму випадку, я закидаю так, і кожен рік був дохід, зріст, нехай це невеликі суми, так, але все одно там чуть не в два рази. Але ось цей 2023 повторив 2022 рік по доходу приблизно. Але це він дуже хороший розгін набрав в першу половину року. Далі його вже там шатер викупив і вже останні півроку 2022-го, так, майже вже нічого не приносив. І я думаю, в наступному році він вже, скажімо так, навряд чи щось чимось здивує позитивним. iStock повторив 2022 рік.
І тепер давайте я вам скажу стоки в порядку доходу. Adobe перше місце, і він помітно випереджає всі інші стоки. Чуть ледь не в два рази там Shutter обігнав. Тобто Adobe дуже добре додав. За рахунок чого, напевно, цих закидання штучних картинок штучного інтелекту. Якщо б не це, то, я думаю, було б гірше. Значить, Shutter друге місце, і він приблизно показав результат минулого року. Тобто Shutter — це вже пряма лінія, і я так відчуваю, що він піде вже вниз. Таке відчуття. Freepik, багато на нього люди жаліються. І я їх розумію, тому що це неоднозначний такий сток, там зі своїми причудами. Та? О, але він показав майже результат, близький до Shutter. Ну, тобто третє місце і близький результат до Shutter. На четвертому місці iStock. Ну, приблизно половину від Freepik, так. Pond5 також половина від Freepik приблизно. Ну, щоб ви розуміли, Pond5 500 за рік приніс, $500. І на шостому місці 123 RF приніс $78 за рік. Але, зараз давайте я вам ще скажу. Freepik, дивіться, ще такі деякі деталі. Freepik, як в 2023-му приніс, я вам ще скажу, 1039 доларів це за рік. Це за рік. І це, ну, на 40% більше, ніж у 2022 році. Він спочатку у 2021 хороші результати показує, я колись навіть там ролики знімав, що Freepik це хороше. Потім він у 2022 в мене просів. І в 2023 все-таки, не знаю за рахунок чого, він показав цей результат. Причому це я вам назвав 1039, це я рахую чистими. Він мене ще перед тим вирахував, бо я йому не подав ті довідки, він мене ще вирахував 24%. Це вже після вирахування цих відсотків, що воно вираховує, так? Це в мене вийшло 1039. Тобто Freepik третє місце і, ну, на даний момент, враховуючи його таку неоднозначну репутацію, так, це непоганий результат. Оцей 123 RF сток. Ну, по-перше, ще мушу пояснити, бо люди там, о, ти закидаєш 123 RF. RF — це від слова royalty free. Це до RF немає ніякого відношення. Ну, заспокійтеся. Так, дивіться, значить, оцей сайт 123 RF, це завжди сток був третього дивізіону. Але в 2023 році він мені приніс $78, ніби це мало є за 12 місяців, так? Але в 2022 було $12, в 2021 $11. Тобто прогрес за 2023 порівняно з 2022 роком в 6 разів. Нехай з 12 до 78 доларів. З одного боку це небагато, так, але є такий прогрес. Ну і загалом я сказав, загалом 33% це є прекрасний для мене результат. Враховуючи, що я там то все так більш-менш каряво, то описую, то все фотографую, так роблю. Ну, але все одно портфель в мене далеко не люди реально роблять такі класні роботи, так фотографують, відео знімають. Так воно в мене все виходить. Ну, але нічого. Дохід трошки є і Вже непогано. Тепер, що далі і як збільшити дохід? До речі, ще скажу зараз ще про цей канал, що там далі буде. Але давайте ще стоки закінчу. Ну, по-перше, стоки, я так бачу, все-таки вигідно. Тому що дозволяють, бачите, то підприємства закриваються, то бомби літають. Прямо сьогодні купа новин було. Не знаю, коли ви той ролик подивитеся. О, там впало, там впало. Тут більш-менш собі стабільно, щось сидиш, якісь штучні інтелекти кліпаєш і щось воно там та й дає. Тому стоки вигідно. Інша справа. Чи зараз вам починати, я не знаю. Я не знаю, чесно. В мене як розкачаний аккаунт, так, то воно вже тому аккаунту, скільки там буде років, 17, 6, там 6 років буде, 5,5 зараз років, по-моєму, якщо я правильно все рахую. О, ну, то воно дає непоганий результат. Як воно буде, коли буде новий портфель, я не знаю. Але якщо аккаунт більш-менш розкачаний, і робити то більш-менш грамотно, грамотніше, ніж я, бо я кажу, я не є такий, люди дійсно класно то все роблять. О, то воно дає непоганий результат. І стоки ще на даний момент стоки живі. Хтось там, чи стоки мертві, чи живі, стоки живі. Інша справа, не зрозуміло, що буде далі з тим штучним інтелектом. І в мене таке відчуття, не хочу тут бавитися в вангу, та? У мене таке відчуття, що там за декілька років так, цей штучний інтелект все-таки нам попсує нерви в плані заробітку на стоках. Я думаю, що довго воно так не буде тривати. Якось вони то зроблять, що ми будемо не потрібні, звичайні стокери. У мене є таке відчуття. Не знаю, правий я, не правий, там буде видно. Як я збираюся збільшити свій дохід за рахунок ще додавання стоків. Але я закидаю це все вручну, ну там, чи за допомогою Файзіли. І я не хочу закидати на ці дуже дрібні стоки. Сонце виглянуло. Не хочу закидати на дуже дрібні стоки, тому що воно буде в мене тільки забирати час. Вони нічого не принесуть, там принесе $5 за рік. Розумієте? А я буду час тратити. Тому я там закидаю і дивлюся, ага, що не приносить результат, на ті стоки я не гружу. Буквально ті, що я вам назвав, на них і вантажу. О, але хочу додати Envato. Люди кажуть, що він приносить непоганий дохід, і от за рахунок того хочу збільшити свій дохід, щоб вивести. Треба ним зайнятися, подивитися, що там, як там, бо я толком нічого про цього не знаю. О, і хочу на нього вантажити. Як я збільшив ще дохід, от дивіться, я собі порахував, наприклад, за минулий рік Adobe і Shutter мені принесли тільки 65%. Я колись тільки вантажив на Adobe і Shutter. І тобто дивіться, скільки я втрачав. Якщо Adobe і Shutter принесли 65%, то я фактично третину доходу в попередні роки, коли я не вантажив на Adobe і Shutter, ну там років 4 тому, то я скільки втрачав доходу. Тому не потрібно тільки вантажити на ці два стоки, а ще закидати на стоки другого ешелону і третього, але ті, які приносять дохід. Які не приносять, я там не буду витрачати час. Ну, я сказав, плани на Envato. Ну і далі завантажувати штучний інтелект.
Сонце так світить в очі. Ой, що ще в планах? Треба якось прискорити це ключування. Воно найбільше забирає часу. Щоб ключування, особливо ключування штучного інтелекту, щоб більше, скоріше це закидати. Я не знаю, може хтось в коментарях підкаже, чи варто брати платну версію ChatGPT, так, чи вона допоможе оцей title, description і ключові слова скоріше описувати. От, бо я то не знаю, чи це варто, чи ні. Ну і ще таке загальне ще по стоках, що стоки все-таки це не для кожного, бо зараз хтось подивиться, ага, так, то можна там декілька сотень доларів можна брати, все, я вже туди біжу. Це не, розумієте, це не так легко в якому плані. Це треба вміти себе заставити. Наприклад, я своєму братові показую. От дивіться, ви мені можете вірити, можете не вірити, хтось подумає, а, сів там щось там записує, може він взагалі обманює, так? О, але я своєму братові я ж показую. Кажу, дивися, є аккаунт, дивись, він все подивився, все всередині, всі показники. Дав йому, можливо, це неправильно було, але дав йому в Midjourney, що він собі настворював там 1000 картинок, так? І що в результаті? А в результаті він так і не проключував і не закинув, вже десь майже півроку. Чому? Бо то не так просто себе заставити. Більшість людей будуть працювати на таких роботах. Ну, тобто, де є начальник, так, він там кричить, там чуть не з палкою заганяє на роботу. О, а самому себе не так-то просто не заставити, тим більше на регулярній основі. Ну, це лікується звичкою, так? Ви знаєте, звичка перемагає сильніша за силу волі, так? Але її треба виробити, цю звичку, і не кожен це буде цим займатися. Так що таке, стоки живі, вони дають нормальний результат, але це не для кожного, бо не кожен себе зможе заставити. Я ще вам приведу табличку Shutter і Adobe, тільки там дохід закреслю, так, щоб я не порушував ніяких правил. Ви собі просто приблизно подивитесь табличку з ростом доходу від всього часу, відколи я закидаю на стоки. Там буде Shutter, буде Adobe і буде їхня сума. І ви собі там приблизно подивитеся. І ще про цей канал, які плани, то все. <laughs> Чому рідко закидаю на цей канал? Ну тому що, по-перше, він мені приносить десь від 5 до 7 доларів в місяць. І ви розумієте, що якщо є пріоритет мені десь створити і проключувати там умовних 300 картинок штучного інтелекту і закинути на Adobe, там, на Freepik, на 123 RF, так, і це мені, ви бачите, дає якийсь невеликий, але ріст, так, і якийсь дохід, так, то мені краще це зробити, ну, з точки зору вигоди, так, ніж витрачати час на канал, так, який принесе мені там 6 доларів в місяць. Ну, це логічно, ми всі люди і стараємося вибирати ті сфери, які приносять більший результат. О, але я його закидати, звичайно, що не буду. Що є в планах сюди ну, закидати? До мене вже їде калібратор для монітора, дуже довго їде, вже десь, напевно, другий місяць скоро буде. Той Ой, як він називається, забув. Spider Color X Pro, одним словом, калібратор для монітора такий сучасний, бо в мене там такі кольори показує, що і всі монітори, навіть якщо у вас там продукція компанії Apple, ще там, вони все одно потрібні калібрування. Тому що візьміть будь-які два смартфони, навіть однакової марки, умовно кажучи, два 11 айфони, покладете одне біля одного, відкриєте однакову картинку, і ви побачите, що кольори будуть відрізнятися. Чи порівняйте свій смартфон, підійдіть до монітору, і ви побачите, якщо у вас не калібровані монітори, так, чи два монітори близько поставте, ви побачите, що кольори відрізняються. А це ще, якщо ви мультики дивитесь чи ігри граєте, то не проблеми великої немає. Ну, якщо ви робите щось для замовників, так, бажано, щоб ви бачили більш-менш нормальні кольори. У мене багато офлайн замовлень не було, але в листопаді в мене було три замовлення. Я фотографував нитки, фотографував замовникам, ну, фірма, яка виготовляє нитки, львівська, БАДи, баночки і що то ще було? А, коробки. Фірма, яка виготовляє, компанія, яка виготовляє коробки. О, три я таких мав, і я бачу, що деякі речі, так, я бачу не ті кольори, що потрібні, тому що монітор не калібрований. О, цим треба зайнятися. І що ще? Ага, до мене вже теж їде, теж майже вже, також майже 2 місяці їде той смартфон Samsung A54, тому що мій старий той от смартфон вже там ледве дихає, ні кнопки не натискаються, ті бокові, і треба було придбати новий. О, і я його також хочу на цей канал порівняти з повнокадровою камерою фото-відео, наскільки він відрізняється, так? Ну, тобто більш-менш сучасна фотокамера, повнокадрова камера і більш-менш сучасний смартфон з сучасною, нормальною, хорошою камерою. Не флагман, але у нього нормальна, достойна камера. О, я хочу порівняти один до одного, подивитись, наскільки сильна різниця. Що ще? Ну і отакі речі ще, ото я збираюся калібратор і для того, для екрану, і для смартфон порівняти з камерою, і порівняти смартфон, новий смартфон зі старим своїм Redmi 5, наскільки технології розвиваються за останні 5 років. Отакі речі я хочу закинути на канал, якщо, я думаю, буде цікаво. Паралельно я ще відео все одно знімав на свій другий канал. Це такі про різні речі, ліхтарики, якісь грілки для рук, ножички різноманітні, отакі речі. Та. Це я робив огляди, там вже щось 577 підписника. Я там посилання під цим відео дам, чи в коментарях закріплю, ви собі подивитеся. Оце другий канал, який я там трошки на нього відео закидав. Так що отаке вийшло відео. Такі. Я думаю, було цікаво. Все всього найкращого.